Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко і перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо про головні події стисло. У Кам'янському на Дніпропетровщині ветерани змагалися на «Звитязі Нескорених». Спортивний турнір – інклюзивні змагання серед ветеранів та військовослужбовців, які об'єднали силу, витривалість і командну підтримку. Організовані Федерацією стронгмену України та благодійниками. Учасники змагались у різних дисциплінах: веслування на тренажерах, жим штанги, ривок гирі, логліфт, тяга платформи та перекидання кулі. У Києві відкрили фотовиставку «Бути собі ціллю». Громадська організація Fight for Right презентувала проєкт, який розповідає історії лідерства дівчат і жінок з інвалідністю в умовах повномасштабної війни. Історії, які часто залишаються поза суспільною увагою. На виставці представлено дев'ятнадцять портретів героїнь, за кожним з яких особиста історія боротьби, підтримки інших і самореалізації. Серед них волонтерки, ветеранки, активістки, спортсменки, мисткині. Фотовиставку зможуть відвідати всі охочі у столиці до п'ятого серпня. Потрійний вечір українського футболу в Єврокубках. Вже сьогодні о двадцятій нуль нуль у кваліфікації Ліги конференцій зіграють дві наших команди – Олександрія з сербським «Партизаном» та Полісся Санта Колома Андорра. А вже о двадцять першій нуль нуль в рамках відбору до Ліги Європи Шахтар зустрінеться з турецьким Бешикташом. Нагадаю, що у вівторок в кваліфікації Ліги чемпіонів «Динамо» на Мальті розгромило місцевий «Хамрун» з рахунком три нуль. Про ці та інші новини докладніше розповімо далі. Наші повертаються додому. Напередодні пізно ввечері Україна провела дев'ятий етап обміну полоненими, про який домовились у Стамбулі. Повернути вдалося важкохворих і тяжко поранених військових. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Це воїни, які захищали Україну на різних напрямках фронту. Значна кількість пробула у полоні понад три роки. Всі отримають необхідну підтримку та медичну допомогу. Національний рекорд встановили у Харкові. Діти пробігли інклюзивний марафон на один кілометр. Подія такого класу зібрала найбільшу кількість учасників. Як повідомили у Харків Спорт Сіті Харків Спортивний, долали дистанцію вихованці інклюзивного центру «Діти ін Спорт». Всі учасники отримали подарунки. Організатори переконані, не просто рекорд, а перемога над бар'єрами, сумнівами та страхами.
Навички, які рятують життя. Днями команда Західного реабілітаційно-спортивного центру пройшла навчання з першої до медичної допомоги. Протягом тренінгу відпрацювали чіткий алгоритм дій у надзвичайних ситуаціях – від реанімаційних заходів до допомоги при травмах, кровотечах, опіках, порушеннях дихання та інших критичних станах. Було багато практики, важливих інсайтів і моментів, які точно запам'ятаються та будуть корисними. Посол Республіки Корея Пак Кічанг відвідав реабілітаційний центр для людей з інвалідністю у Бучі. Нині заклад на стадії реконструкції, повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. За словами очільника ОВА Миколи Калашника, відкриття центру планується восени. Він стане важливим простором для підтримки дітей до вісімнадцяти років, які потребують фізичної, психолого-педагогічної та соціальної допомоги. Працюватимуть там фахівці різних напрямів – реабілітологи, ерготерапевти, логопеди, дефектологи, психологи, фахівці з ел еф ка, арт-терапевти, дитячі неврологи і не лише. Стартувала реєстрація на благодійний напівмарафон на підтримку сотої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Відбудеться він сьомого вересня у Луцьку.
Захищає і
Учасники будуть долати дистанції в двадцять один, десять, п'ять та два кілометри. Також передбачені і інклюзивний забіг «Люди-титани» та дитячий на п'ятсот і сто метрів відповідно. Ця подія продовжить серію щорічних забігів, що проходять у Черкасах, Києві, Тернополі та Вінниці під гаслом «Біжимо за тих, хто бореться, пам'ятаємо тих, хто віддав життя». Торік у межах серії забігів вдалося зібрати два з половиною мільйони гривень на підтримку наших захисників.
Сьогодні у нас представлені дистанції.
захищає і в пам'ять.
п'ятсот тисяч гривень на порятунок. Щоб зібрати кошти на допомогу пораненим захисникам, ветеран Дмитро Міхалець вирушив у мотоекспедицію. Про це чоловік повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Маршрут запланував Європою. За три тижні він проїде понад десять тисяч кілометрів. Відвідає, зокрема, Варшаву, Берлін, Лондон, Париж. Там буде зустрічатися з місцевою владою, представниками діаспори та лідерами думок.
Головна мета подорожі – це зібрати п'ятсот тисяч гривень на ВАК-апарати, які дозволять нашим воїнам зберегти кінцівки. Ці апарати потрібні в центрі реабілітації Unbroken для того, щоб зберегти кожну руку, кожну ногу та кожне життя.
Тож наразі, друзі, це всі новини. Дякуємо за те, що ви з каналом Equalympic. Продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави і Україні ми кажемо «Перемагай!»